Від всіх колег ми отримуємо слова підтримки, і це не просто слова. В рамках нашої делегації вчора і сьогодні були проведені як двосторонні зустрічі, так і зустрічі на рівні делегацій, і там напрацьовуються конкретні кроки щодо підтримки нашої держави. Отже, саме головне, що саміт – це платформа, де зустрічаються, обговорюють і приймають конкретні рішення. Мені здається, що все вдалося. Завтра особисто у мене буде онлайн-зустріч з більш ніж 60 моїми колегами з усього світу. Це перший такий онлайн-зустріч на рівні омбудсманів в рамках парламентської Кримської платформи, де так само ми будемо не просто підіймати питання окупації Криму Російською Федерацією, а ми будемо шукати нові механізми впливу на країну-агресора. Те, що відбувається в нашій державі, максимально швидко потрапляють на столи до омбудсманів світу, а отже до керівників будь-яких там різних держав. Після цього продовжується санкційна політика проти Російської Федерації, вводяться нові підходи, і зараз я підіймаю нові підходи щодо діяльності міжнародних організацій, які мають мандати перевірки місць тримання військовополонених та цивільних заручників. Я впевнений, що на території нашої держави всі незадоволені діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста. І от якраз на рівні омбудсманів ми будемо шукати нові підходи, можливо, створення окремих місій, які будуть складатись з представників омбудсманів, у яких є якраз мандат перевіряти як умови тримання військових полонених, так і цивільних заручників, чи відповідають вони чи ні Женевським конвенціям. Я, наприклад, вже запропонував низки колег виступити з такими ініціативами, приїхати в Україну. Ми вкотре готові показати, що ми відкриті до міжнародної співпраці, до того, щоб всі пересвідчились, що Україна виконує Женевські конвенції, що у нас гідне відношення до російських військовополонених. Натомість ми такого ж самого відношення, дзеркального відношення вимагаємо від російської сторони. Якщо Міжнародний комітет Червоного Хреста не може справитись з цим мандатом, можливо, прийшов час знайти новий механізм на рівні омбудсманів. Я не скажу, що щось є першочергово, щось другорядне. Для нас все важливо. Але зрозуміло, що в першу чергу я піднімаю питання, що Російська Федерація робить на нашій території не просто військові злочини, а геноцид українського народу. Я це привожу на прикладах Того, як Російська Федерація відноситься до українських дітей. Дітей вбивають, калічать, примусово депортують на територію Російської Федерації. Друге – це, безумовно, військовополонені та цивільні заручники. Це процес повернення їх додому. Ну і третє – це підтримка наших громадян через різні програми, через різні інструментарії. Я привертаю увагу, що інколи у нас є порушення громадян України на території європейських країн, і тут нам треба знаходити механізм, як міняти цю ситуацію. Наприклад, у мене була дуже продуктивна зустріч з омбудсманами Італії. Там трошки інша система, там їх 5, і є один омбудсман, який координує їхню роботу. І ми вийшли навіть на формат, запропонували після нашої зустрічі підписання угоди між урядами України та урядом Італійської Республіки. Зараз це напрацьовується. Я зі свого боку запропонував, щоб омбудсмани Італії максимально там тиснули на уряд Італії, щоб було підписано з цієї сторони ця угода як можна в скоріші терміни. Таких, повірте, механізмів у нас дуже багато. Ми шукаємо нові підходи, ініціюємо щось нове. Ну і, безумовно, я всіх запрошую приїхати в Україну, бо коли ви бачите це своїми очами, то по-іншому відношення у моїх колег. І знову ж таки, за цей час, поки я працюю, а це там трошки більше вже, чим там 3 місяці, але у нас відбувся вже перший візит керівництва європейської мережі омбудсманів ЕНРІ, і зараз ми напрацьовуємо, що в грудні до нас приїде керівник світової організації омбудсманів, Міжнародного інституту омбудсманів, пан Кріс. Попередньо є вже домовленість, ми його з нетерпінням чекаємо. В цю організацію входять 200 омбудсманів світу. Це одна з найбільших організацій. Повірте, от це, напевно, приїзд, це є показник того, що вони готові не просто політично нас підтримувати на словах, вони готові шукати нові механізми, приїжджати з нами це обговорювати і виносити на міжнародний рівень питання підтримки, продовження підтримки України. Це знову ж таки, можливо, це дивно прозвучить, але я підіймаю питання навіть продовження військової допомоги, бо я завжди пояснюю, що питання основного права, а право на безпечне життя в Україні, це є базове право, за яке я теж відповідаю, яким я теж займаюсь. Тому в цьому розрізі І продовження навіть і підняття питання по військовій співпраці, воно є в порядку нашому денному. Але основне питання – це гуманітарний блок, знову ж таки. Питання, щоб слова не залишались тільки словами. Ми хочемо конкретних дій, і ми бачимо, що на сьогоднішньому заході у нас є конкретна співпраця. Я впевнений, що це втілиться в те, що ми приближаємо нашу спільну перемогу. Коли я приймав рішення для себе, чи розпочинати пряму комунікацію з російською колегою, я виходив з двох критеріїв. Перший критерій – це ця співпраця не повинна зашкодити національним інтересам України. І друга – це ця співпраця повинна мати за собою реальні кроки, реальні результати нашої співпраці. Отже, такі кроки у нас є, вони не шкодять нашій державі і вони мають конкретну реалізацію, а саме повернення додому наших героїв та героїнь. І от моя перша публічна зустріч, вона відбувалась на тлі того, що одночасно відбувався обмін, і ми повернули 108 наших героїнь і віддали на територію Російської Федерації 108 чоловіків. Це переважна більшість були моряки Російської Федерації. Ми продовжуємо цю співпрацю. Зараз ми напрацьовуємо можливий варіант повернення поранених. Знову ж таки, я дуже хочу, щоб ми вийшли на формат повернути всіх на всіх. Можливо, це нам вдасться, можливо, це нам вдасться по питанню спочатку поранених. Наступне це безумовно повернення всіх на всіх і військовополонених, і цивільних заручників. І тут ми так само шукаємо, що і як нам вийти по цьому питанню, по цьому треку. Чітко я наголошую на те, що цивільні заручники згідно Женевських конвенцій повинні бути відпущені без жодних умов зі сторони Російської Федерації. Ну і питання моніторингу місць тримання наших військовополонених – це як окремий напрямок моєї роботи. На зустрічі я запропонував, можливо, перший такий візит здійснити в Оленівку, щоб знову ж таки весь світ побачив, якщо ми хочемо прозоре розслідування, що там відбулося, то ми повинні туди принаймні приїхати разом з міжнародними експертами. Я не знаю, чи це вдасться, чи не вдасться, знову ж таки, дуже багато питань, які я не можу публічно, про які я не можу публічно сказати, але повірте, ми точно не сидимо на місці. І я максимально активно шукаю, можливо, навіть нові підходи разом зі своїми колегами іноземних держав, щоб, можливо, десь тиснули, позитивно тиснули на російського омбудсмана, на російського омбудсмана.